Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про магнітні бурі та медико-метеорологічні умови погоди. Моя співбесідниця – лікар-кардіолог Марта Гудзенко. Марта Олегівна, отже, що таке магнітні бурі і який їх вплив на людський організм?
Магнітні бурі і їх вплив на здоров'я людини – це дуже цікава і суперечлива тема, оскільки найчастіше магнітні бурі, тобто сам вплив магнітного поля, яке поширюється після вибуху на сонці, впливає на магнітне поле Землі. Сам вплив на магнітне поле Землі призводить до певних поштовхів або вібрацій, скажімо так, на магнітне поле людини. І найбільш чутливі до цього магнітного поля люди, які вже спровоковані, тобто мають певні захворювання. Хронічні захворювання, найчастіше це стосується людей з серцево-судинними захворюваннями, тобто гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, також неврологічна патологія. Дуже часто реагують люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, оскільки, власне, рецептори судин і рецептори, які знаходяться у внутрішній поверхні суглобових капсул, мають найбільшу чутливість до тих певних вібрацій чи поштовхів, які спричиняються внаслідок тих магнітних впливів від сонця.
Скажіть, будь ласка, яким чином людина може захиститись чи якось попередити ці прояви?
Найважливішим фактором захисту, звичайно, є профілактика. Тобто, якщо людина здорова, молода, активна, вона дуже рідко відчуває вплив магнітних бурь. З іншого боку, якщо у людини вже є якісь певні умови до захворювання, навіть якщо ще не виявлене, але вже є підстави для цього, найважливішим фактором, звичайно, є профілактика хронічних захворювань. Вчасне звернення до лікаря, ну і всі решта методи профілактики, такі як активний спосіб життя, прогулянки, здорове харчування, всім нам відомі фактори є найважливішими. Що стосується магнітних бурь, звичайно, треба слідкувати за прогнозами, які надаються нам різними метеорологічними службами, і одночасно, знаючи про прогноз, готуватися до цього явища. Як можна готуватися? Звичайно, не пропускати прийом ліків свій, більше спати, приділяти більше часу на прогулянку на свіжому повітрі і намагатися уникати стресу.
Тепер у мене до вас таке запитання, можливо, воно не зовсім грамотне, але Сонячні промені досягають Землі за 8 хвилин. Магнітні збурення, я не знаю, там якийсь певний період, очевидно, трошечки більше, ніж сонячне світло. Але вночі, от коли ми спимо, сонце знаходиться на іншій стороні нашої планети, і, як правило, люди дуже чутливо ставляться до магнітних бур вночі.
Є така інформація від фізиків, що при вибуху на поверхні Сонця утворюється певна маса, називається вона колоніальна, в якій є і елементи світла, і певні протони, електрони. Сонячне світло досягає Землі швидше, тому більш чутливі люди відчувають одразу, ще навіть без повідомлення про магнітні бурі. Решта частинки доходять до магнітного поля Землі до 2 діб. І не завжди ця маса, яка виштовхується магнітним полем від Сонця при його вибуху, досягає Землі. Вона може досягнути Землі вдень, вночі, а може зовсім оминути траєкторію магнітного поля Землі, оскільки Земля крутиться. Тобто не кожен вибух на Сонці досягне магнітного поля Землі, не кожен вибух досягне одразу після вибуху магнітного поля Землі. Тобто вплив може бути чинитися і вночі.
А тепер давайте поговоримо про типи погоди. Ми часто чуємо по телебаченню, по радіо та навіть в газетах пишуть метеоумови першого типу, другого типу, третього. Що це означає?
Типи погоди – це певна група метеорологічних показників, які складають для нас вже знайому картину зовнішнього середовища. Є сухий, жаркий, теплий тип, коли тепло, безвітряно, безхмарно. І це, звичайно, чинить на організм людини найкращий вплив, оскільки виділяється більше вітаміну Д, виділяється менше мелатоніну, це такий гормон спокою і сну, тому людина жвавіша, активніша, усміхненіша. Коли є інший тип погоди, типу вологого, хмарного і дощового, збільшується атмосферний тиск, і барорецептори нашого організму, наших судин реагують, і вплив на організм чиниться трохи більш негативний, оскільки в людей, схильних до підвищення артеріального тиску, він підвищується. Відповідно, збільшується тривалість ішемії, якщо такі існують в тілі.
Це другий тип, так?
Це другий тип. Третій тип грозовий, ну ви знаєте, це різка зміна погоди, коли штормить, коли гроза, сильний вітер. І це має вплив на організм людини найбільшим чином, оскільки не так самі погодні умови або їх комплекс впливають на тіло людини, як різка зміна. І якщо ця зміна надто різка, то людина не встигає часом адаптуватися, оскільки адаптативні сили організму в кожного інші.
Марта Олегівна, раніше люди поняття не мали, що таке магнітні збурення, що таке типи погоди. Але ви, як лікар-кардіолог ультразвукової діагностики, за ці роки, що ви працюєте, які ваші спостереження? Збільшилась кількість кардіологічних хворих чи навпаки стабільно?
Знаєте, кількість кардіологічних хворих збільшується. Це відбувається не завдяки одному чиннику, а декільком, оскільки зараз краща діагностика, тому ми можемо відслідковувати більшу кількість захворювань. Все ж таки люди трохи довше живуть, оскільки є різні методи надання допомоги їм стосовно кардіологічних захворювань. І ці хвороби часом тривають довго, ускладнюються, і треба знову і знову їх лікувати. Також збільшується кількість кардіологічних захворювань на фоні підвищеної стресовості нашої ситуації,
Особливо в умовах війни, так?
особливо в умовах війни.
А як почуваються військові, які приходять до вас на обстеження? Теж, очевидно, якісь певні зрушення є.
Надзвичайно сильні зрушення є. Не кожен з них готовий про це говорити чи розказує, але вони переживають надзвичайно високе емоційне напруження. І ясна справа, що це виливається в певні соматичні захворювання. І вони навіть часом не думають, не дбають про ці питання, але ми вже, коли вони потрапляють до нас, ми вже під час обстеження виявляємо багато чого несподіваного навіть для них.
Окрім загальних таких порад, як свіже повітря, нормальне харчування, вчасне лікування, що б ви от особисто хотіли порадити нашим телеглядачам?
Я б хотіла порадити більше віри, віри в себе, в позитив, налаштування на позитивне мислення, як це тільки можливо в умовах кожного особисто. Тобто, хто любить слухати музику, будь ласка, споглядати щось прекрасне, будь ласка. У нас чудова природа, зараз гарна пора. Відволікатися трішки на все, що можливе і позитивне у вашому житті.
Спасибі. Спасибі, це була програма «Найдорожчий скарб». Моя співбесідниця, лікар-кардіолог Марта Гудзенко. Доброго вам здоров'я!